Понад три сотні заявок резерву кадрової служби для деокупованих регіонів уже подали громадяни України лише за тиждень. Близько вісімдесят відсотків із цих людей хочуть працювати в Криму. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Каже, приймають заявки від усіх охочих, бо потреба у резерві величезна. Серед тих, кого потребують, це юристи, бухгалтери, ай ті-фахівці, спеціалісти зі зв'язків громадськістю, ну і так далі. Загалом два десятки напрямів роботи. У разі потреби охочі зможуть перекваліфікуватися, аби працювати, власне, там, де хочуть. Заявок очікують на сайті Нацагентства.
Зараз доєднуємо до розмови Ірину Верещук безпосередньо, віце-прем'єр-міністрка і міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. На прямому зв'язку. Наші вітання вам.
Вітаю.
Пані Ірино, а всі ці люди, які масово хочуть працювати в Криму, це ті, хто змушений був покинути свої домівки, і таким чином вони хочуть повернутися назад додому? Чи це інша категорія людей?
Різні, пані Олено, але я хотіла вас трішки виправити. За цей час уже більше п'ятисот заявок, і дійсно більшість з них хочуть працювати в нашому українському Криму.
Ну, тобто це не, це не та історія, що людина хоче повернутися додому. І хто це переважно? Це люди якого віку, якщо можна так говорити, якої кваліфікації? Тобто, ну, можливо, людині набридло, наприклад, працювати, ну, не знаю, ну, де там, в Києві, в столиці вашій загазованій, хочу ближче до моря. Як це працює?
Ну, здебільшого це жінки, але це зрозуміло, так, бо більшість чоловіків сьогодні мобілізовані і несуть свій обов'язок, так, по захисті батьківщини на фронті. Зараз ми говоримо про те, що це люди середнього віку, є і з вищою освітою, але є і з середньою освітою. Також, до речі, це теж цікаво, до нас звертаються директори шкіл, звертаються директори лікарських установ, і ми, звичайно, за це все дуже дякуємо.
Скажіть, перекваліфікацію от з тих заявок, які подані вже, яка кількість от якраз таки професій і тих людей потребують цієї перекваліфікації?
Ще важко зараз сказати, тому що цей реєстр не фіксує потребу у перекваліфікації. Це інший спосіб, але ми також розуміємо, що доведеться перекваліфіковувати певну частину, до прикладу, з числа ветеранів, так? Наших ветеранів, яких ми дуже поважаємо і цінуємо.
Перекваліфікація за кошт держави, і поки вони перебувають у цьому резерві, ці люди, які подали заявки, вони продовжують займатися своєю роботою, якою займались до подачі заявки, чи вони вже можуть нову професію опановувати на інших деокупованих територіях?
Ні, вони працюють там, де працювали, але дійсно можуть перенавчатися. До прикладу, є вузи, так, які визначені Міністерством освіти і науки. До прикладу, це університет Шевченка. Ми теж презентували програму перекваліфікації. Інші університети, які вже розробили такі програми і чекають наших громадян на курси, на підвищення кваліфікації, на перекваліфікацію. А отже, станом на сьогодні ми, в принципі, розгортаємо повноцінну систему підготовки кадрового резерву для деокупованих територій.
Поговоримо про гроші. Ощадбанк повідомив частково частину своїх клієнтів про те, що тимчасово припиняє фізичну ідентифікацію внутрішньо переміщених осіб. Що це означає для людей? Бо там зазначена дата перше вересня. І е, інтерпретації пішли різноманітні. Деякі з моїх знайомих е, переймаються тим, що до першого вересня тільки будуть виплати. А як це працює насправді і що означає фізична ідентифікація? Тобто, щоб людина фізично прийшла у відділення, більше цього не потрібно робити, чи як? Що змінюється?
Дякую за запитання. Дійсно, це так є. Ощадбанк надіслав такі повідомлення нашим В П О. Сьогодні ви, можливо, побачили, уже на сайті є наступне повідомлення, яке говорить, що <clears throat> перепрошую, не потрібно проходити ідентифікацію і не потрібно йти до Ощадбанку для цього. Отже, усі виплати В П О, які на сьогодні є, будуть збережені принаймні до січня двадцять четвертого року. І для цього не потрібно йти до банку і проходити будь-яку ідентифікацію.
Пані Ірино, стосовно Сумщини і евакуації з прикордонних районів цієї області, а є вже розуміння, скільки охочих евакуюватися звідти? І, в принципі, яка кількість людей там проживала до оголошення цієї евакуації?
Здається, йшлося про сто двадцять тисяч, але велике питання, власне, що хтось виїхав ще на початку в Суми, вісімнадцять тисяч там.
Так.
Ну, одним словом, скільки людей залишилося евакуювати, чи вмовляти доводиться, чи люди в чергу стоять? Ну і, власне, як? Поїзди, автобуси, як евакуйовувати?
Люди не стоять в чергу, це правда, і ми дійсно часто вмовляємо, але йдеться лише про деякі райони Сумщини, ви знаєте, так? І там дійсно мало людей залишилось. Однак ми говоримо не лише про тих на Сумщині, ми говоримо також про людей, які проїздом, повертаючись з Російської Федерації, їдуть, власне, через Сумську область. Там є перехід Колотилівка, і саме таких людей ми на сьогодні, от до прикладу, так, перший потяг відправили до Києва.
І, наскільки я розумію, у Київській області мова йде про модульні містечка, де будуть їх розміщувати. Тільки Київська область доєднується, чи і тільки модульні містечка? Тут скоро зима просто, в модульних містечках взимку, ну, мабуть, що не так, як у немодульних, а у будинках.
Ми розпрацьовуємо бажані маршрути, люди обирають як Київ, так і напрямок Харків. Очевидно, що Харків теж страждає від бомбардувань і теж є лінією фронту, але люди обирають, і ми повинні йти, так би мовити, людям назустріч. Отже, на сьогодні це лише Київ, але не тільки модульні містечка, Ми маємо більше ніж дві з половиною тисячі місць в ем ка пе, де чекають людей, а також будемо розпрацьовувати і інші, більш західніші маршрути. Я сьогодні кажу про Закарпатську, Львівську, Івано-Франківську область.
Угу. І оті гроші, три тисячі гривень для дітей і осіб з інвалідністю і дві тисячі гривень, ну, для решти. Це разова виплата чи щомісячна виплата?
Це разова виплата, яку вони отримують відразу по прибуттю на перон, а потім вони оформляють довідку ве пе о і отримують виплати щомісяця.
Угу.
Про цифри, я вибач, я про гроші, сорян. Але в липні на виплати внутрішньо переміщеним особам майже два з половиною мільярди гривень е, спрямували це додатково.
Так, так, так.
Питання про гроші. Ви сказали, до першого січня будуть збережені двадцять четвертого року. А є розуміння, що далі?
Дивіться, найперше чотири мільярди вже були виплачені в липні, а вчора Міністерство фінансів підписало усі необхідні документи на ще два і чотири мільярда. Тобто в місяць для наших ве пе о виплачено скільки?
Шість з половиною.
шість з половиною, так, шість і чотири мільярда. Якщо ми говоримо по року, так, то це майже сімдесят два мільярди, які потрібно для того, щоб здійснити виплати для наших ве пе о. І очевидно, що потрібно і категорії ввести, так, ті люди, які, до прикладу, мають спроможність і можуть не отримувати такі виплати, вони б, напевно, їх не мали отримувати. Або виїхали за кордон на постійне місце проживання, або повернулись до своїх домівок, так, як це зараз відбувається подекуди. Отже, станом на сьогодні у нас потреба у сімдесяти двох мільярдах гривень. В державному бюджеті ми маємо їх знайти для виплат.
Яка оновлена кількість людей, які підпадають під статус внутрішньо переміщених осіб, з тих, хто повернувся, не повернувся, знявся з обліку, сказав, що я вдома і більше не хочу ем, ну, державних грошей?
Ти про те, їх більше чи менше?
Да, звісно. Ну, власне, хтось же залишається, та, тут же ж, а зараз Сумщина додалась, розумієш?
А кожного дня теж додається, бо Донецька область теж їде, Запоріжжя їде, з Харкова люди виїжджають. Ми розуміємо, що Херсонщина теж багато хто стає внутрішньо переміщеними особами, бо їдуть, тікаючи від обстрілів. Станом на сьогодні у нас майже п'ять мільйонів зареєстрованих ве пе о. З них два і чотири мільйона – це ті, хто отримують виплати. Це велика кількість, так? І зараз проводиться верифікація тих, хто виїхав за кордон. Якщо я правильно пам'ятаю те, що каже Міністерство фінансів, таких людей більше ста тисяч, які отримують виплати як ве пе о, але живуть за кордоном. Також зараз проводиться певна робота, це робить Міністерство соціальної політики, щоб ті люди, які повернулися додому, фактично до своїх домівок, вони теж не є за статусом внутрішньо переміщені особи, щоб вони теж не отримували таких виплат.
А як їх будуть верифікувати? Це добровільні звернення чи ходити по хатах умовно будуть і дивитись?
Ми були завжди дуже проти отих ходінь по хатах, так, коли людей часто буває, немає вдома, так, і людям залишили якусь записку у дверях, люди їх не бачили, а потім їх могли позбавити виплат. От щоб цього не було, для цього є Національна сервісна служба, вона має забезпечити верифікацію так, щоб люди не йшли, до прикладу, в свої територіальні органи соціального захисту, не стояли там в чергах. Саме тому я ще раз і ще раз наголошую, не треба знову подавати ніякі документи. До кінця січня двадцять четвертого року виплати будуть автоматично продовжені.
Дякуємо. Ірина Верещук була з нами. Це віце-прем'єр-міністрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.
Спасибі.